Агата Крісті, легендарний Пуаро. Трагедія в трьох діях. Дія друга, розділ 5. В кімнаті дворецького. А що, як нам оглянути кімнату Еліса? Запитав Статервейт, насолодившись тим, як зашарівся сер Чарльз. Актор вхопився за цю можливість змінити тему. Чудова ідея! Саме збирався вам це запропонувати. Звісно, поліція вже її як слід обнишпорила. Поліція? Арістід Дюваль зверхньо від неї відмахнувся. Намагаючись забути своє миттєве зніяковіння, він з поневоленим завзяттям заходився грати свою роль. Поліцейські телепні, узагальнив він. Що вони шукали в його кімнаті? Докази того, що він винний? А ми шукатимемо докази його непричетності. Це зовсім інша річ. А ви цілком упевнені в тому, що Еліс невинний? Якщо ми маємо рацію щодо Бебінгтона, він просто жодним чином не може бути винним. Так до того ж. Містер Статервейт не закінчив свого речення, він збирався сказати, що якщо Еліс професійний злочинець, якого сер Бартолом'ю викрив, через що Еліс того вбив, то ця справа виявиться неймовірно нудною. Проте він вчасно згадав, що покійний лікар був другом сера Чарльза Картрайта і сам здивувався безсердечності, яку майже виказав. На позір кімната Еліса не обіцяла цікавих відкриттів. Охайно розкладений і розвішаний одяг у комоді та шафі, добре зшитий різними шевцями, очевидно, не його власний, а подарований йому за різних обставин. Те саме зі спідньою білизною, черевики ретельно начищені й розставлені на тримачах. Містер Статервейт узяв черевик і пробурмотів. Дев'ятий розмір, ось так, дев'ятий. Але позаяк слідів у справі не згадувалося. Це спостереження нікуди не вело. Оскільки форми дворецького тут не було, то виходило, що Еліс втік у робочому костюмі. Містер Статервейт вказав серу Чарльзові на цей важливий факт. Будь-який чоловік у його ситуації переодягнувся б у звичайний одяг. Так, дивно. Здається, хоча це й абсурд, ніби він взагалі не тікав. Маячня, звісно. Вони продовжили пошуки. Ані листів, ані паперів, окрім вирізки з газету про лікування мозолів та абзацу про прийдешнє весілля доньки герцога. На тумбочці в дворецького був блокнот промокального паперу та маленька пляшечка чорнил, а от перової ручки не було. Сер Чарльз підніс блокнот до дзеркала, але даремно. Оним аркушем багато користувалися. На ньому була плутанина написів, і чорнила видалися засохлими обом чоловікам. Або дворецький не писав листів, відколи почав тут працювати, або не промакав їх, зробив висновок Статервейт. Це старий блокнот. Ось тут. Він задоволено тицьнув у ледве помітне Л. Бейкер. Серед мішанини слів. Я б сказав, Еліс цим узагалі не користувався.
Дивно, чи не так? Повільно сказав сер Чарльз. Тобто, ну, звичайно, люди пишуть листи. Злочинці ні. Так, певно, ви маєте рацію. Може, йому було що приховувати, тому він таки втік. Ми ж кажемо лишень, що він не вбивав Толлі. Вони поповзали на підлозі, підняли килим, зазирнули під ліжко, ніде нічого не було, окрім плями чорнила біля каміна. Кімната розчарувала голизною. Чоловіки пішли звідти дещо спантеличені. Їхній детективний запал згаснув. Можливо, їм навіть подумалося, що в книжках усе влаштовано якось вдаліше. Вони поговорили з іншими слугами, наляканими дівчатами, які трепетали перед місіс Лекі та Беатріс Черч, але нічого корисного з'ясувати не вдалося. Нарешті чоловіки пішли. «Що скажете, Статервейте?» – запитав сер Чарльз, коли вони прогулювалися в парку. Машина Статервейта мала забрати їх біля сторожі. «Є за що зачепитися, бодай щось?» Містер Статервейт замислився. Він не поспішав з відповіддю, особливо відчуваючи, що мав би хоч щось помітити. Неприємно було визнавати, що їхня експедиція виявилася марною. Він покрутив в голові свідчення кожної зі служниць, інформації було, наче кіт наплакав. Як підсумував сер Чарльз, міс Вілс вивідувала й винюхувала, міс Саткліф дуже засмутилася, міс Дейкес не засмутилася зовсім, а капітан Дейкес напився. Це майже нічого, якщо, звісно, не вважати, що Фредді Дейкес намагався втопити у вині докори сумління. Але наскільки Статервейтові було відомо, капітан часто напивався. «Ну?» – нетерпляче повторив сер Чарльз. «Нічого», – неохоче визнав Статервейт. «Ну, може, окрім того, що з вирізки ми дізналися про те, що Еліса мучили мозолі». Сер Чарльз криво всміхнувся. «Логічний висновок. А він, щось нам дає?» Містер Статервейт зізнався, що ні. «Щоправда?» – почав він і замовк. «Що? Ну ж бо продовжуйте, будь-що може допомогти». Мене трохи здивувало те, що сер Бартолом'ю жартував із дворецьким. Пам'ятаєте, хатня покоївка розповідала. Це якось не схоже на нього. Не було схоже на нього, підкреслив сер Чарльз. Я добре знав Толі, краще, ніж ви. І я можу сказати, що до жартів він не був схильний. Він ніколи не говорив нічого такого, хіба що з певних причин. Не був у своєму нормальному стані. Так, Статервейте, ви маєте рацію, тут щось є, але куди це може привести нас? Ну, почав був Статервейт, але стало зрозуміло, що запитання сера Чарльза було суто риторичним. Йому хотілося радше поділитися власними поглядами, аніж почути Статервейтові.
Пам'ятаєте, коли стався цей інцидент, Статервейте? Одразу після того, як Еліс передав йому телефонне повідомлення. Думаю, логічно припустити, що причина раптової веселості Толлі була в повідомленні. Можливо, ви пам'ятаєте, я спитав покоївку, про що в ньому йшлося. Містер Статервейт кивнув. У ньому йшлося про те, що до санітарію прибула жінка на прізвище Дерашбріджер, сказав він, показуючи, що теж звернув на це увагу. Звучить не надто захопливо. Згоден, звісно, але якщо ми міркуємо в правильному напрямку, в цьому повідомленні має бути додатковий зміст. Так, напевно, протягнув містер Статервейт. Безумовно, має, сказав сер Чарльз. Ми мусимо збагнути, який. Я думаю, а що, як це якась шифровка? Ніби невинне повідомлення, яке означає щось інше. Якщо Толлі намагався розслідувати смерть Бебінгтона, повідомлення могло бути якось із цим пов'язане, скажімо, він залучив приватного детектива, Толлі міг попросити його у разі, якщо одна з його підозр виправдається, зателефонувати і сказати цю фразу, яка більше ні для кого нічого не означала. Це могло б пояснити його пожвавлення, як і те, що він перепитував у Еліса, чи правильно той почув прізвище, адже Толлі знав напевне, що такої людини насправді не існує. Власне, людина часом переживає хоч і позитивний, але стрес від того, що якийсь із її задумів проявляє ознаки успішності. То ви думаєте, місіс Дерашбріджер не існує? Ну, я гадаю, ми мусимо це з'ясувати. Як? Можемо заскочити в санаторій і запитати у головної медсестри. Їй це може видатися дивним. Сер Чарльз розсміявся. Довірте це мені, сказав він. Вони зійшли з в'їзної доріжки і пішли до санаторію. Містер Статервейт запитав: А як щодо вас, Картрайте, щось видалося вам важливим? Я маю на увазі з того, що ми почули. Сер Чарльз не квапився відповідати. Так, щось було, але найгірше те, що я не пам'ятаю, що саме. Містер Статервейт здивовано витріщився на нього, його співрозмовник насупився. Як же пояснити? Було щось таке, тієї миті воно видалося мені дивним, неправдоподібним, але часу обміркувати на це на місці в мене не було. Я відклав це на краєчок свідомості. І тепер не можете звідти дістати? Ні, пам'ятаю лише те, що сказав собі, це дивно. Це було тоді, коли ми допитували служниць, котру з них? Кажу ж вам, не пам'ятаю, і що більше думаю, то важче пригадати. Якщо я припиню думати, воно, можливо, повернеться. Вони підійшли до санаторію, білої сучасної будівлі, відділеної від парку парканчиком. У парканчику була хвіртка, через яку вони зайшли, потім подзвонили у дзвоник на вхідних дверях і попросили покликати головну медсестру. Коли медсестра вийшла до них, чоловіки побачили високу жінку середнього віку з розумним обличчям і вишуканими манерами. Вона знала сера Чарльза як друга покійного Бартолом'ю Стренджа.
Сер Чарльз пояснив, що він щойно прибув за кордону, що він шокований новинами про смерть свого друга і жахливими підозрами навколо цієї події, і що він намагається дізнатися про це якомога більше. Головна медсестра дуже зворушливо відповіла, що смерть сера Бартоломю вдарила по них і що той був на піку своєї кар'єри. Сер Чарльз навпрямки сказав, що хотів би дізнатися, що відбувається в санаторії. Медсестра розповіла, що в сера Бартоломю є двоє партнерів-лікарів, один з яких живе в санаторії. Бартолом'ю дуже пишався цим місцем, знаю, сказав сер Чарльз. Так, його підхід до лікування мав успіх. Здебільшого нервові розлади, так? Так. Я тут пригадав, що в одного мого знайомого в Монте-Карло тут лікується родичка. Забув прізвище, воно дивне, чи то Рашбріджер, чи то Русбіргер, щось таке. Ви маєте на увазі місіс де Рашбріджер? Так, її, вона зараз тут. О, так, але боюся, вона ще певний час не зможе з вами побачитися. В неї строгий постільний режим. Головна медсестра хитровато всміхнулася. Ані листів, ані відвідувачів, які могли б її схвилювати. Але її стан не дуже важкий. Но в неї досить серйозний нервовий зрив. Провали в пам'яті, нервове виснаження, але ми скоро її підлікуємо. Медсестра підбадьорливо всміхнулася. Здається, Толі щось про неї розповідав. Вона була не тільки пацієнткою, але й другом. Не думаю, сере Чарльзе, принаймні лікар такого ніколи не казав. Вона нещодавно приїхала з Вест-Індії. Ой, це було дуже смішно, слухайте. Прізвище складне, запам'ятати важко, а покоївка в нас зірок з неба не хапає. Прийшла до мене й каже, приїхала місіс Вест-Індія. Звісно, для її розуму, що Розбріджер, що Вест-Індія, усе одне. Але ж який цікавий збіг, що саме звідти ця леді й приїхала. Дійсно, дійсно, як цікаво. Чоловік приїхав із нею? Ні, лишився там. А, так, точно, мабуть, я її з кимось плутаю. А цей випадок якось особливо цікавив лікаря? Амнезія трапляється часто, але людині медицини вона завжди цікава своїми різновидами. Розумієте, двох одинакових випадків не буває. Дуже дивно. Що ж, дякую, було приємно поспілкуватися. Толлі дуже вас цінував, він багато розповідав про вас, збрехав сер Чарльз. О, приємно чути. Головна сестра почервоніла і знітилася. Такий прекрасний чоловік, така втрата для нас усіх. Ми всі шоковані, приголомшені навіть. Вбивство, та кому треба вбивати лікаря, Стренджа. Це неймовірно. Звір, а не дворецький. Сподіваюся, поліцейські його зловлять. В них немає ні мотиву, нічого.
Картрайт сумно похитав головою, і вони пішли по доріжці до машини. На відплату за своє вимушене мовчання під час розмови сера Чарльза та головної медсестри Статервейт виказав жвавий інтерес до аварії Олівера Мендерза і засипав сторожа, не надто кмітливого чоловіка середнього віку, запитаннями. Так у цьому місці пробили стіну. Джентльмен був на мотоциклі. Ні, він не бачив, як це сталося, він почув гуркіт і вийшов подивитися. Джентльмен стояв отам, якраз там, де зараз стоїть інший джентльмен. Здається, він собі нічого не зламав, просто дуже сумний мав вигляд на своєму мотоциклі. Запитав, як називається це місце, а почувши відповідь, сказав «Мені пощастило» і пішов до будинку. Дуже спокійний молодий джентльмен начебто, втомлений якийсь. Сторож не бачив, як так сталося, що Мендерс врізався в стіну, але сказав, що всяке буває. Дивна якась аварія, задумливо сказав Статервейт. Він поглянув на широку пряму дорогу, ані вигинів, ані небезпечних перехресть, нічого такого, що могло змусити мотоцикліста раптом звернути в трьохметрову стіну. Так, дивна аварія. Що у вас на думці, Статервейте? З цікавістю запитав сер Чарльз. Та нічого, сказав той. Нічого. Дивно, звісно, видобув актор і теж зачаровано задивився на місце аварії. Вони сіли в машину й поїхали. Містер Статервейт занурився в свої думки. Місіс Дерашбріджер. Теорія Картрайта провалилася. Адже така людина існувала. Але, може, річ у самій жінці? Можливо, вона була свідком, чи, може, сам випадок був таким цікавим, що сер Бартоломю так зрадів її приїзду. Може, вона просто була привабливою жінкою? Коли чоловік закохується в 55, а містер Статервейт бачив таке дуже часто, це повністю змінює його характер. Він міг почати радіти тому, що раніше лишало його байдужим. Його думки перервали, сер Чарльз нахилився вперед. «Статервейте», – сказав він, – «ви не проти, якщо я повернуся?» І, не чекаючи відповідь, він узяв трубку і скомандував їхати назад. Машина сповільнилася, зупинилася, і водій почав розвертатися. За хвилину-дві вони котилися дорогою у зворотньому напрямку. «Що таке?» – запитав Статервейт. «Я пригадав», – сказав сер Чарльз, – «що видалося мені дивним. Це була пляма чорнила на підлозі дворецького». Розділ 6. Щодо чорнильної плями. Містер Статервейт здивовано витріщився на друга. Чорнильна пляма? Про що ви, Картрайте? Ви її пам'ятаєте? Я пам'ятаю, що вона там була. А пам'ятаєте де? Ну, не зовсім. Вона була коло плінтуса обіч каміна. Так, дійсно, тепер я пригадав.
А як ви гадаєте, Статервейте, звідки взялася та пляма? Ну, це невелика пляма, нарешті подав голос той. Навряд чи це чорнильниця перекинулася. Думаю, найімовірніше дворецький впустив свою перову ручку. Згадайте, ручки в кімнаті не було. Нехай побачить, що я не гірший за нього помічаю деталі, подумав Статервейт. Він, вочевидь, мав ручку, щоб писати у разі потреби, хоча доказів, що цей чоловік взагалі комусь щось писав, немає. А от і є, Статервейте, чорнильна пляма. Може, він і не писав, а просто випустив ручку на підлогу. Але якби на ній був ковпачок, плями би не лишилося. Можливо, ви маєте рацію, визнав містер Статервейт. Але я не розумію, що в цьому дивного. Можливо, й нічого, сказав сер Чарльз. Але я не можу сказати, поки знову не побачу ту пляму. Вони пройшли крізь хвіртку сторожівні, за кілька хвилин підійшли до будинку, і актор вгамував цікавість слуг, пояснивши, що забув у кімнаті дворецького олівець. А тепер, промовив сер Чарльз, причиняючи двері Елісової кімнати, вправно відкараскавшись від місіс Лекі, яка щосили прагнула допомогти. Погляньмо, чи я вигадую дурниці, чи в цьому щось таке є. На думку Статервейта, перший варіант більше скидався на правду, але чемність заважала йому про це заявити. Він сів на ліжко і дивився на Картрайта. «Ось вона, наша пляма», – сказав сер Чарльз, вказуючи на чорне під ногами. Просто під плінтусом цієї стіни, хоча письмовий стіл стоїть біля протилежної. За яких обставин дворецький міг упустити тут ручку? Ручку можна будь-де впустити, припустив містер Статервейт. Та ні, ну можна, звісно, кинути її через усю кімнату, погодився сер Чарльз. Але з ручками зазвичай так не поводяться, хоча я не знаю. Перові ручки вкрай надокучлива річ, засихають і відмовляються писати, коли потрібно. Можливо, це все пояснює. Еліс розсердився, вигукнув «Клята ручка!» і пожбурив її через усю кімнату. Думаю, тут може бути чимало пояснень, сказав містер Статервейт. Можливо, він просто поклав ручку на камінну полицю, а вона скотилася. Сер Чарльз проекспериментував із олівцем, дозволивши йому скотитися на підлогу. Олівець упав в сантиметрах принаймні в 13 від плями й покотився до газового каміна. Ну, мовив Статервейт, а як, на вашу думку, це можна пояснити? Я намагаюся збагнути. Зі свого місця на ліжку Статервейт спостерігав за цікавою виставою. Сер Чарльз випускав олівця з руки, підходячи до каміна. Він намагався впустити його, сидячи й пишучи на краю ліжка, для того, щоб олівець упав правильно. Треба було стояти чи сидіти в незручній позі, притулившись до стіни. «Це неможливо», – сказав уголос сер Чарльз. Він стояв і роздивлявся стіну, пляму й акуратний маленький газовий камін.
А що, як він палив папери, ану ж бо? Задумливо промовив він. Але ж ніхто не палить папери у газовому каміні. Раптом Картрайтові перехопила дух. За мить містер Статервейт зрозумів, що сер Чарльз був першокласним професіоналом. Той умить став дворецьким Елісом. Він сидів за письмовим столом, вигляд у нього був злодійкуватий. Раз по раз він зводив очі, сторожко озираючись. Раптом він щось почув, містер Статервейт навіть здогадався, що. Кроки в коридорі. Сумління в чоловіка було нечисте. Ті кроки щось йому віщували. Він зірвався з місця, тримаючи папери в одній руці, а ручку у другій. Він кинувся до каміна через усю кімнату. Напівповернувши голову, нашорошений, дослухаючись, боячись, він спробував був запхати папери за камін. Щоб допомогти собі обома руками квапливо відкинув ручку. Олівець сера Чарльза, який грав її роль, впав якраз на чорнильну пляму. «Браво!» – вигукнув містер Статервейт, від душі аплодуючи. Спектакль був таким правдоподібним, що не лишилося сумнівів. Тільки так міг діяти Еліс. «Ось бачите?» – дещо піднесено сказав сер Чарльз, знов повертаючись у власне тіло. Якщо він почув, що йде поліція, або подумав, що це була поліція і хотів заховати те, що писав, то де б він міг заховати папери? Не в шухляді й не під матрацом. Обшукуючи кімнату, поліція б їх знайшла. Часу підіймати мостину в нього не було. Ні, за каміном єдиний варіант сховку. Отже, наш наступний крок, мовив містер Статервейт, перевірити, чи заховано щось за каміном? Саме так. Хоча, можливо, тривога виявилася фальшивою, і потім він усе дістав. Але сподіватимемося на вдачу. Знявши пальто, засукавши рукава, сер Чарльз ліг на підлогу і зазирнув у щілину за газовим каміном. «Там щось є», – повідомив він. «Щось біле? Як же дістати? Нам потрібно щось на кшталт шпильки для капелюхів». Жінки більше ними не користуються, із сумом сказав містер Статервейт. Можливо, складений ніж? Але ніж не зарадив. Зрештою, Статервейт пішов і позичив у Беатріс шпильку для плетіння, хоч їй і було надзвичайно цікаво, нащо вона йому потрібна, та запитати завадило дотримання етикету. Шпилька допомогла. Сер Чарльз дістав з півдесятка аркушів зім'ятого паперу, квапливо складених разом і запханих у отвір. Містер Статервейт, в якому наростала цікавість, розгладив аркуші. Очевидно було, що то кілька чернеток одного листа, написаних дрібним охайним почерком клерка. Хочу зазначити, так починалася перша чернетка, що автор цього листа не хоче створювати незручностей і, можливо, помиляється щодо того, що бачив увечері. Але Очевидно, такий початок не влаштовував автора, і він почав заново. Джон Еліс, дворецький, виказує вам свою повагу і був би щасливий коротко обговорити сьогоднішню трагедію, перш ніж передати поліції певну відому йому інформацію. Але й такий початок його не влаштовував, і він спробував знову. Джону Елісу, дворецькому, відомі певні факти щодо смерті лікаря. Він іще не повідомив їх поліції. В наступному варіанті він відмовився від третьої особи. Мені дуже потрібні гроші. 1000 фунтів могла б усе вирішити. Я дещо знаю і міг би розповісти про це поліції, але не хочу спричиняти проблем. Останній варіант був уже не таким стриманим. Я знаю, як помер лікар. Я не сказав нічого поліції, поки що, якщо ви зустрінетесь зі мною. Цей початок обривався інакше. Після мною почерк перетворився на нерозбірливі карлючки, і останні 5 слів були розмиті та вкриті ляпками. Очевидно, Еліс писав їх уже після того, як щось почув і нашорошився. І він зібрав папери і кинувся їх ховати. Містер Статтервейт глибоко вдихнув. «Вітаю вас, Картрайте», – сказав він. «Ваша інтуїція дала вам правильну підказку щодо чорнильної плями. Ви молодець. Тепер підсумуємо, що маємо». Він на мить замовк. Еліс, як ми й думали, мерзотник. Він не вбивця, але він знав, хто ним був, і збирався шантажувати його чи її. Його чи її, перебив сер Чарльз. Кепсько, що нам відомо так мало. Ну чому цей тип не почав лист сер чи мадам, тоді б ми знали, куди дивитися. Еліс, здається, з вигадливих, серйозно підійшов до свого здирницького листа. Якби ж він тільки натякнув, кому він його писав. Нічого, запевнив його містер Статтервейт. Ми розберемося. Пам'ятаєте, ви сказали, що хочете знайти в цій кімнаті докази непричетності Еліса? Що ж, ви його знайшли. Ці листи показують, що він невинний, у вбивстві принаймні. Він відбірний покидьок, звісно, але сера Бартоломю Стренджа не вбивав. Убивця хтось інший, той, хто вбив Бебінгтона. Думаю, тепер поліція з нами погодиться. Ви збираєтеся їм про це розповісти? В голосі сера Чарльза чулося невдоволення. Я не бачу інших варіантів, а що? Ну, Картрайт присів на ліжко і задумливо насупив брови. Якби краще це пояснити. Зараз нам відомо те, що не знає ніхто. Поліція шукає Еліса, вона думає, що вбивця він. Усі знають, що вона вважає його вбивцею. Тож справжній вбивця досить непогано, мабуть, почувається. Він чи вона не те, щоб цілком розслабилися, але їм вигідний такий розвиток подій.
Чи варто змінювати розклад сил? Можливо, це і є наш шанс. Я маю на увазі наш шанс знайти зв'язок між Бебінгтоном і рештою людей. Вони не знають, що хтось пов'язує ці дві смерті. Вони нічого не підозрюватимуть, нам випала рідкісна можливість. Я розумію, про що ви, сказав містер Саттервейт. І я згоден із вами, звісно, це шанс. Проте, водночас я вважаю, що ми не можемо ним скористатися. Наш громадянський обов'язок одразу ж повідомити поліції про нашу знахідку. Ми не маємо права приховувати інформацію. Сер Чарльз здивовано глянув на нього. Ви зразковий громадянин, Статервейте. Я не сумніваюся, що слід діяти за правилами, але я не такий добросовісний громадянин, як ви. Мене б не мучило сумління, якби я день-другий помовчав. Що скажете? Ні? Добре, вмовили. Будемо стовпами закону й порядку. Розумієте, пояснив містер Саттервейт. Джонсон мій друг, і він так добре до нас поставився, розповів, чим займається поліція, дав нам усю необхідну інформацію і таке інше. Так, ви маєте рацію, зітхнув сер Чарльз. Правильно, тільки от нікому, крім мене, не спало на думку зазирнути за газовий камін. Ті поліцейські нетіпаки до цього не додумалися, але робіть, як знаєте. Слухайте, Статервейте, а де, на вашу думку, зараз Еліс? Я гадаю, сказав містер Саттервейт, що він отримав те, чого хотів. Йому заплатили за те, щоб він зник, і от він і зник, і дуже ефектно. Так, відказав сер Чарльз. Думаю, все так і є. Він стенув плечима. Не подобається мені ця кімната. Ходімо звідси, Статервейте.